Всім доброго дня. Хочу показати, як я вообще сажу малину, який у мене малинник, яка специфіка посадки і всього-всього. Да, у мене знаходиться 6 рядків. 6 рядків по 10 метрів. 6 рядків по 10 метрів. Це сам малинник. Як происходит посадка малини, як ви тільки купили її? Є отака яма. Я називаю її два штика. Копаю. Сейчас одною рукою буду показувати примерно, щоб ви понимали. А потім все-все розкажу. Глибину. Бачите, десь 35 сантиметрів. Ну, до 40. Копаємо глибину. І в ширину, і в ширину 30. Зачем ми робимо таку яму? Для посадки саджанців малини. Що ми робимо? Спочатку я його повністю беру от всю яму до верху, закидаю перегноєм. Ну, це коров'ячий, курячий, ну тільки перегнивший. Перегнивші листки або перегнивші бур'яни. Що у вас є, там і закидайте до самого верху. Потім хорошенько притрамбовуєте його, получається пів ями. Пів ями. Зверху чуть-чуть засипаєте землею і ставите кожні 50 сантиметрів ваші именно саженці, з яких будуть кущі. От щоб було наглядно, да? Ось один кущ, другий кущ, сніг буде, третій кущ. Ну і так по всьому буде от кущі. Вони розростуться і будуть почти як одне ціле. Тобто кожні 50 сантиметрів робите эти. Прикидали чуть-чуть його землею. Спочатку гній прикидали, хорошо пролили водою все. От. Потім виставляємо саженці кожні 50 сантиметрів. Опять трохи закидуємо землею, закидаємо нітроамофоскою хорошенько. Все, прикидаємо опять землею, хорошенько проливаємо зверху і затрамбовуємо уже зверху, щоб була сухенька земля. Все, на цьому посадка закончена. Це по осені. По весні, та те же саме по весні я робив. Все, закончено. І буде нормально. Тільки надо розуміти, що малина дуже любить всяке удобрення. Тобто, якщо ви її посадили на одному місці, То вона десь 3 роки буде хорошо плодоносити, хорошо будуть йти ветки, а потім буде менше, менше, і в кінці концов вона повністю переведеться. Щоб цього не було, як у мене 16 років на одному місці. Я кожен год підкидаю її. От цей год соломою підкидав. Також підкидаю його травою скошеною, бур'янами перегнившими по весні. Тобто зараз от вирізав сухі старі, опять же на дробілки перебив їх, позакидав обратно в кущі. І так безконечно її треба підкормлювати, тоді її не треба буде пересаджувати кожні 3 роки. От як у мене вона вже росте 16 років. Я частично кущі, звісно, пропадають. Я їх нові підсаджую по осені або по весні. І таким макаром вона у мене йде. Давайте тепер я дам розміри. Щоб зробити такі, як у мене. Бачите? Тобто три стовба, кожні, ну, 5 метрів між стовбами. Натягнута оцинкована проволока. Оцинкована проволока. Між рядками не треба жаліти. Між оцими рядками посередині, між ними, між рядками метр 20 між стовбами. Потім 50 сантиметрів на рядок і знову метр 20. Не менше, не менше. От. Це сорт обичний. Як його, коли він виросте, що з ним робити далі? Його по весні ще буду обрізати максимально метр 20, метр 30. Ці верхушки все одно буду ще все буду зрізати. Метр 20, метр 30. Далі, ремонтантна малина. Посадив в цьому году ремонтантну малину. Уже не в цьому, а в прошлому. Уже другий год він. Другий год. На цей год, звісно, було урожаю багато. Ну, я вам хочу сказати дуже просто. Ці малини вже обичні, ми наїлися. Цю їсться вже вона не дуже їсться. Вона дуже добре плодоносила, але її вже щось ніхто практично не їв. Тобто було, звісно, є, це все були зшиті, врожай. На кожній ветці вже все воно пройшло. Так що, ну, один кущик, він ще до сих пір є. Я думаю, буде до морозів. Ну, я потроху його зараз почну вирізати, перебивати і на місто сюди його викидати вже перебиту цю малину зелену.
Так що такі діла. То есть, ну, дивимося, рядки акуратні получилися. Да, що малина? З малиною поменше мороки, чим з клубникою, набагато менше. Тому що по осені вирізали сухі, прорідили і ті, удобрили чим-то. По весні переорали, опять удобрили. І цілий год тільки можемо пройтись мотоблоком міждуряддя, вибити бур'яни. Все. Не вуси особо не ростуть, нічого. Вони то ростуть, ну по осені їх всі викопав, та й все. І віддав комусь уже на розмноження. Так що якось так. Ну, хочу сказати, звісно, малини було багато в цьому році. Та ну і кожного року. Якщо за нею дивитися і удобряти, її буде багато. Так що садіть по моєму способу. Якщо кому було цікаво, дивіться, поробіть собі такі рядки. Акуратно все в три этих, в три проволоки. В три проволоки. Бачите? Між ними тут просто приварені ось болти чи гайки. Гайки просунуті і приварені. От, так же і тут. Бачите? Тобто проволока вона не перегнивається, цинковка вже, я не знаю, годів 10, а то й більше вона у мене вже. Самі стовпчики по метр, по 2,50, по 6-70 сантиметрів забиті в землю. Ну, в кого яка земля. Тут так і забиває. Звісно, можна було зробити, розперти їх сюди. Сюди їх чим-то розперти, щоб вони до кучі не складувалися. Ну, а тут бур'яни, треба мотоблоком, все буде мішати. Так що малинник у мене такий. У кого які питання, задавайте. Як садити, я, по-моєму, розказав. Кому треба буде більш подробно, я покажу ще. Так що все, задавайте питання. Всім добра.